Класна погода, і мені хочеться для вас почитати е, послання. Ось на тих чудових оракулах. Українська відьма називається, кому цікаво. Я давно їх не брала в руки. Вони такі дуже родові і дуже заземлені для мене. Я взагалі люблю такі потоки містичні, тому що я містик, і такі, можливо, часом більше навіть космічні, але і про якісь такі глибокі теми. Так, вийшов в мене господар. І говорити про якісь такі глибокі теми. А тут мені хочеться прямо для вас земний потік. Знаєте, який? Ось е, якісь поради дати, не знаю про що, що це будуть за поради, але вони будуть точно для тих, хто зараз слухає мене, і вони будуть точно дуже-дуже дієві. Можливо, мені захочеться дати якісь рекомендації комусь. Ну, зараз подивимося взагалі, для кого це буде і що це за поради. Можливо, це навіть, знаєте, стосується якоїсь реалізації. Зараз дуже активна енергія для навчання, для реалізації чогось нового. Зараз я подивлюся. Так, осяяння. Дивіться, осяяння, яка, який гарний оракул, це не таро, це оракул. Я люблю через картинки зчитувати інформацію. Осяяння через образи, через картинки. Осяяння – це а, ну, комусь прийшов якийсь інсайт. Так, зараз ми будемо розкривати інсайт. Інсайт про... Тут вийшов козак. Інсайт – це якби, давайте буду тримати, щоб ви дивились на них. Інсайт – це якби про те, що треба довіритися своїй долі. Можна сказати, зараз от послання для людей, для людини, яка мене слухає, для тих, хто мене слухає, що вам потрібно якби відпустити контроль над якоюсь ситуацією, або взагалі навіть у вашому житті. І зараз час довіритися просто простору. Іноді потрібно зупинитися і довіритися вищим силам, можна сказати, вашому вищому я, вашим, вашій, а, знову ж таки, <laughs> в мене йде до глибокого духовного, але так воно є. Вам треба довіритися просто вашим вищим кураторам, вчителям, довіритися вищим силам і відпустити контроль над тим, що ви зараз, над тим взагалі, що ви звикли контролювати. Можливо, це навіть якийсь такий момент, що е, оце осяяння прийшло, якийсь момент, що зараз потрібно а, більше не те, що навіть довіри просто своє, своєї долі, а почати жити не так, як ви жили раніше. Тому що з-за цього контроля вічного у вас постійно якась виникає тривога, у вас постійно якийсь дисбаланс. Із-за того, що ви не довіряєте простору, ви не довіряєте тому, що відбувається, можливо, навіть людям не довіряєте. Те, що приходить до, ваш, до вашого життя, ви постійно звикли контролювати якісь процеси, своє життя, не знаю, можливо, когось контролюєте. І от вам зараз передають, що вам якраз час повчитися, це для вас дуже важливо, довіряти собі, людям так, тому що це вас виведе в рівновагу, це вас виведе у баланс. Ви тоді зможете по-іншому на все подивитися. А для нашого життя це найголовніше баланс. Це дуже, це дуже важливо, тому що тільки в балансі всі практики, вони побудовані, щоб людина вийшла у баланс. Тому що тільки з стану балансу можна тверезо приймати якісь рішення, до вас тоді притягуються інші ситуації. Зараз у вашому житті вам потрібно довіритися не тільки от просто простору і зняти з себе контроль. Отут показують, якби за вами, бачите, є захист. Тобто вам потрібно знати про те, що вас від якихось складних ситуацій завжди захистять і завжди вас виведуть з якоїсь незрозумілої або складної для вас ситуації. Але ви повинні вірити в цю силу, яка стоїть за вами.
Вам треба не тільки навчитися довіряти цій силі, вам потрібно ще вірити, що за вами є сила. Легше, просто легше відноситися до життя. Нарешті прийшов час, коли потрібно відчувати, наповнювати себе, виконувати якісь маленькі бажання, те, що давно хотілося зробити, зробити, наповнити свою другу енергетичну чакру свадхістану, наповнити її задоволенням, емоційним задоволенням, задоволенням вашого тіла. Просто, знаєте, стати тою людиною, яка вчиться кожен день проживати, знаходити кожного дня якісь для себе задоволення і користь. Дивитися на це все з легкістю, як гра. Ну, дуже класне послання, мені подобається. <laughs> Сподівання. От сподівання – це така річ, що краще від неї відмовитися, тому що сподівання – це не дуже хороша штука. Я рекомендую відмовлятися від сподівань, тому що коли дуже сильно на щось або на когось сподіваєшся, тобі простір показує, що ну, не треба, вчить тебе, що не треба. Тому що ти не знаєш, що у людей, чому вони так чи якось по-іншому поступають. І взагалі ти не знаєш всього, ти не знаєш, чому якісь речі відбуваються, ну, з твого погляду, несправедливо. І на щось там сподіваєшся. От не треба сподіватися, сподіватися завжди тільки можна на себе. На інших людей краще не сподіватися, ну не те, що їм не довіряти, ну просто не сподіватися, щоб потім або на щось, або на когось не сподіватися, щоб потім не розчаровуватися, щоб потім не бути залежним від того, ну, скажімо, не отримати стрес від того, що ти в комусь або в чомусь розчарувалася. Здоровий глузд повинен бути у всьому. Тобто треба на всі ситуації дивитися тверезо. Не сподіватися на те, що не потрібно сподіватися. Просто брати відповідальність за свої рішення, навчитися нарешті вибирати. Тому що в нашому житті, дивіться, дуже часто люди проходять уроки саме вчитися приймати рішення.
І правильність рішення, вона заключається в тому, що коли ви приймаєте якісь рішення, ви відчуваєте дуже сильне полегшення, ну, і що ви це зробили правильно. Якщо рішення, наприклад, не, ну, неправильно, не зробили так, як ви хотіли, у вас буде важкість. І вас все одно буде тягнути в ту сторону, де ви побоялися щось е, зробити, прийняти рішення в якусь сторону. І ваша енергія, вона якби туди втікає. Розумієте? Тому рішення треба приймати завжди по серцю, але брати за це відповідальність. Ну, тобто відчуття свого серця, але я беру за це рішення відповідальність. І після прийнятого рішення, от ви прям це відчуєте. Вам буде дуже комфортно і легко, якщо рішення ви приймаєте правильне. Ви взяли відповідальність за це рішення. І часто в людей це буває, в більшості людей це як їхні уроки, які треба пройти. Отак я скажу. Від прийнятого вами рішення змінюється не тільки ваша лінія алгоритму життя, а навіть і інших людей. Тому це відповідальність, якої треба навчитися кожній людині. Сталість. Ну, сталість, стабільність. Всі шукають стабільності. До чого в нас тут стабільність? Ну, стабільність а, приходить через цінність себе і через вдячність. В першу чергу через вдячність до себе. І потім вже буде вдячність до тих людей, які з вами поруч. Ну, стабільність – це просто як захищеність. Якщо взяти стабільність, чому всі люди хочуть стабільності? Тому що це як захищеність, це як певна якась безпека. Так? І стабільність, вона може бути, ну, наприклад, фінансова стабільність, вона захищає вас, дає вам безпеку, стабільність вашого будинку також дає вам безпеку, захищає вас від чогось. Стабільність в стосунках, тут так само людина може вам давати безпеку і вас захищати. І от коли ви вчитеся бути щирими і вдячними, до вас в це життя ось такий захист, він у вас з'являється через людей, через матеріальні речі, через якусь там реалізацію і так далі. Ну що, ще подивимося. О, це моя улюблена карта Оракул Чугайстер. Це для мене душа.
І тут я закінчу, тому що душа вам передає, що вона хоче, щоб ви не тільки жили нею, тобто відчували свою душу, а вона хоче, щоб ви не забували, що ви сюди, у цей світ, прийшли, у цей матеріальний світ, у цей фізичний світ, прийшли жити, проживати. І ось вона якраз хоче, щоб ви проживали життя, тобто, щоб ви до кінця проживали все, емоції хороші і навіть погані, щоб ви їх проживали, тому що душа, вона саме хоче прожити, тому що душа, вона збирає досвід, для неї це дуже важливо. І для духа не так це важливо, або може навіть взагалі не важливо. А от для душі, для неї важливо саме досвід. І досвід вона може зібрати через ваше тіло, через ваше проживання, через ваші емоції, через ваше наповнення себе бажаннями позитивних емоцій, через те, коли ви негативні емоції проживаєте до кінця, ви виказуєте їх, розмовляєте, проживаєте, проговорюєте, стаєте щирими. І ось вона просто вам це передає. Вона вас прям просить про це. Саме головна ваша задача, місія кожного – це все проживати, давати собі живість, давати душі своїй живість. Ваша задача – бути тут живими і проживати. До зустрічі! Не забувайте поставити, будь ласка, лайки, написати мені дякую і підписуйтесь на мій телеграм-канал.